Долучимо до нашого ефіру Ольгу Рябухіну, психологиню. Пані Олю, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Розкажіть, отакі от оціночні судження в соціальних мережах, в відео, які виставляють зіркові люди з певною аудиторією, де вони оцінюють зовнішність інших людей, кажуть про якісь межі, рамки, що має бути, чого не має бути. Як воно психологічно може впливати на глядачів, можливо, на підлітків, на людей старшого віку? Як воно формує їхнє світосприйняття?
Дякую, це дуже класне запитання, і трошки побачила ще ефіру, що донька Олі Полякової теж висловила свою точку зору, і найбільше насправді вразлива категорія людей – це підлітки. Оскільки у підлітків і ще не сформована префронтальна кора головного мозку, яка відповідає за аналіз, синтез інформації, критичне мислення, на підставі якого, власне, і формується самооцінка, самоцінність. І тому ось такі вислови публічних людей стосовно їх, начебто стосовно їх думки ми взагалі поговоримо трошки пізніше, висловлю свою позицію з цього приводу. Але та дівчина, яка хоче, наприклад, відповідати, якій подобається чи Буше, чи Остапчук, вона хоче відповідати їх стандартам краси, розуміє, що вона до того не дотягує до тих 10 з 10, а аналітичне мислення і критичне мислення ще не сформовані суто фізіологічно, оскільки це іще зарано, вона може вдаватись до таких досить неконструктивних дій, як, то, наприклад, пити гормони, що може завдавати шкоди здоров'ю, або навіть вдаватись до якихось суїцидальних спроб або доведення себе до суїцидів. Тому я дуже-дуже прошу, звертаюсь до батьків, вчителів, оточення, близьких друзів. Звертайте, будь ласка, увагу на стани ось саме підлітків. І якщо ви запідозрили якісь такі моменти пригнічених станів, звертайтесь, будь ласка, до спеціалістів.
Пані Оля, а чи не варто закцентувати увагу саме на роботі з образою? Тобто ставити собі на меті, не сприймати інформацію як образу, а стояти на своєму і бути впевненими у собі для того, щоб кожна річ не вибивала з себе. Чи не є от потокання, чи це акцент на таких речах, деяким чином культивування образи? Тобто людина починає розуміти, значить, якщо мене це ображає, то я отут іще закцентую увагу, і це мене ображає, і це мене ображає. Вчити не ображатися на будь-що.
Ну, дивіться, насправді я не побачила, де хто ображався. Те, що я переглянула відео, такі відгуки, зворотній зв'язок, навіть десь уже меми пішли з того приводу.
Угу.
Це якраз мене, наприклад, так, для мене це такі позитивні тенденції, що люди висловлюють свою позицію, захищають свої кордони. І взагалі-то образа – це наша природня реакція. Далі, куди вона випливає, ось це питання. Якщо людина її вміє акумулювати в щось таке доросле, цінне, важливе, це дуже круто. Не ображатись ми не можемо. <laughs> Це така природня наша реакція.
Але це ж... Чи не є це проявом деякої інфантильності? Тобто, з однієї сторони, зрозуміло, що людина, яка висловлює свої думки, яка може когось образити, також веде себе інфантильно, йому треба було б, ну, певно, що трішки подумати. А з іншої сторони, людина, яка може подумати, що нормально це ображатися, і це може призвести до того, що будь-що буде викликати таку реакцію, тому що ну, немає відчуття відповідальності за свою образу, і таке враження, що весь світ винний, щось безпосередньо. І це також не дуже конструктивна позиція.
Дивіться, я не можу трошки вловити ваш логічний зв'язок між тим, що відбулося, і весь світ винний. Тобто тут ми зараз розмовляємо про конкретну подію. Це моя особиста точка зору, я прошу <laughs> її включити, що це моя позиція. Але якщо людина є публічною, виходить в публічний простір, заробляє своєю публічністю гроші, на неї покладається певна відповідальність. Ну, для мене це досить логічно. Якби б ці троє людей про щось говорили у себе на кухні, і їх би хтось підслухав і сказав, ось, а вони про щось говорять, вони би, скоріш за все, ну, вони би могли сказати, вибачте, не рийтесь в нашій брудній білизні, якщо не хочете її нюхати. І це було б дуже логічно. Чи образились би вони, чи ні, ну, невідомо. Це про відстоювання особистих кордонів. То зараз ми маємо ось таку ситуацію, де було публічно сказано, оцінено і т.д. і т.п. Так? Ну, тобто, можливо, там були якісь інакші фрази, я їх не чула. Я чула лише ось цей епізод, який всюди по соцмережах гуляє. Тому образа, і ще раз повторюсь, образа – це природня реакція людини. Так, це дитяча позиція. Якщо людина залишається в цій дитячій позиції і далі кричить, а я ображена на весь світ і всі мені винні, звісно, ми говоримо про інфантильну позицію. Стосовно того, що ми вже зараз обговорюємо цю тему, ви показуєте певні відео, певні реакції людей проактивні, то для мене це, як для психолога, свідчить, що загалом нація значний зробила крок у зрості самосвідомості, відстоювання особистих кордонів і недопуску певних таких морально-етичних моментів, які, ну, досить є такими пригнічуючими, як на мене.
Пані Оле, повертаючись до підлітків, як до такої емоційно вразливої категорії людей, я б хотіла вас запитати. От у мене є молодша сестра, я впевнена, зараз дивляться нас мої батьки, вона також слідкує за блогерами, за цими, яких ми озвучували, не впевнена, але взагалі також. І якщо, наприклад, дитина приходить і каже: мамо, мій кумир сказав, що от я не така, як йому подобається. Як реагувати батькам, як себе поводити і що робити з цим?
Дивіться, дякую дуже за запитання, воно дуже важливе. Варто відбудувати таку почву, да, спілкування між батьками і дітьми і говорити, ну, власне, ні, не він там якийсь не такий. Так, це його точка зору. Так, вона ось в такий спосіб висловлена. Давай ми підемо послухаємо ще точки зору. Давай ми подумаємо, як і що з цим робити. Можливо, ми підемо до лікаря, до фахівця, ми дізнаємося їх думки як фахівців, бо та людина не є фахівцем в сфері депіляції і здоров'я. Да? Тому ми підемо до фахівців, ми дізнаємося і потім прийматимемо рішення.
Пані Олю, у мене невеличке уточнення. Скажіть, будь ласка, як відрізнити бодіпозитив від, скажімо так, лінощів, коли людина просто не хоче за собою слідкувати, і як можна коректно про це сказати людині? Уявімо, там є пара, так, хтось із партнерів, він, ну, скажімо так, не хоче за собою слідкувати, так, як сказати іншому, що все ж таки потрібно щось з цим робити, так, щоб не образити людину, і людина захотіла щось змінити?
Ну, перше, це навіщо це робити? І якщо, ну, і тут також треба зважати на те, наскільки в близьких, тісних стосунках з людиною. Це спасательство, ну, явно та треба розуміти межі втручання в життя іншої людини, і особисті кордони закінчуються там, де починаються кордони іншої людини. І, звісно, це можна так красиво сказати, власне, як піклування про іншу людину, бо ми знаємо, що певні, наприклад, якщо говоримо про Зайву вагу вона може спричинити наслідки і цукрового діабету, так, і серцево-судинні захворювання. То якщо ми говоримо саме в межах такої турботи про здоров'я, ну, можемо запропонувати звернутися до лікаря або, наприклад, сказати, ось у мене є там такий спеціаліст, якщо тобі треба, можливо, але знову ж таки, якщо це людина в близьких стосунках. А так варто дуже-дуже чітко притримуватись кордонів іншої людини і весь час задавати собі питання, а як би мені було, коли б інші би от весь час звертали увагу і мене за щось там чіпляли. Бо у нас у всіх є купа за що вчепитись. Всі ми, ну, не те, що не 10 із 10, а там, дай Бог, щоб серединку дотягували, особливо, коли ми говоримо про емоційні прояви.
Пані Олю, ви ще казали про саму позицію, саме оце от висловлювання, що ви б хотіли його прокоментувати і, можливо, таким чином ви поясните, чи можливо взагалі людині казати, якщо навіть каже, що це особисто моя справа, це я так вважаю, що для мене от партнер з якимись такими рисами, я б не хотів його сприймати там близько до себе. От поясніть взагалі таку позицію, таке висловлювання, яке було у блогерів.
А у блогерів я не почула взагалі, що це особисто моя точка зору. Я такої фрази не почула. Якщо вона була, то скажіть, будь ласка, про це зараз. <laughs> Я цього не почула. Мені воно почуло саме як факт.
Потім у виправданні, нібито виправданні, вони казали про те, що це виключно моя позиція, я так сприймаю.
Якщо супер, це ясно, що це буде у виправданні так звучати. В моменті воно звучало, вона, якщо не там поголена, да, то вона не може бути 10 із 10. Ну, це звучало саме так. Можливо, десь потім в контексті було сказано, що це особиста точка зору. Якщо людина висловлює...
Позитив та Остапчук якраз казали про це в відеозверненні опісля, що це особисто їхня думка.
Угу. Угу. Ну, загалом, якщо ми говоримо, що це людини особиста точка зору, то вона говорить це словами через рот. Ну, це логічно. Вона говорить, це особисто моя точка зору. Якщо для мене важливо, ну, прямо цитати, да, буду <laughs> наводити, для мене важливо, щоб моя дівчина була ось такою і такою. Проте я знаю купу хлопців, для яких це не важливо. Тому для мене це важливо, там можуть бути різні варіанти. Ось тоді ми говоримо, що це особиста точка зору.
Яка має право так на існування, якщо її таким.
Звісно, звісно, якщо так сказати, але якщо подавати як факт, то це не звучить як особиста точка зору.
Дякую, пані Оля, що доєдналися до нашого ефіру, що пояснили цю складну дискусійну тему. Я сподіваюся, що тепер запитань ні в кого не виникне. А глядачам нагадаю, що з нами була Ольга Рябухіна, психологиня.
Дякуємо.
Знаєте,